Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибухова нічка у Казані. На території промзони прогреміли вибухи і, за словами очевидців, почалась пожежа. Що саме відбувається, влада не коментує. Втім, партизани пишуть, що вибухи пролунали і на авіаремонтному заводі, куди недавно прибули пошкоджені тушки після останніх атак України. Жителі пригороду Казані бачили стовп диму та зафіксували це на фото та відео. Дим бачили селища Салмачі, Усади, Вознесенське та інших. У ряді телеграм-каналів мешканці Казані розповідають, що чули гучний вибух в районі танкового полігону у південній частині міста. А хтось чув і два гучні гуркоти з тривалою перервою. Внаслідок вибуху затрусилися вікна в одному з житлових комплексів. Підписники телеграм-каналу в Татарстані Паймут поінформували, що горіло одразу у двох містах. Перший вибух стався в районі Куюків, а другий за двадцять хвилин від Усади. І Р Ф і Україна зазнали надзвичайно інтенсивних атак глибоко в тилу за останні чотири дні. Однак вибухи на аеродромі Чкаловський біля Москви ймовірно становитимуть найбільше стратегічне занепокоєння для російського керівництва. Це делікатне місце, оскільки тут розміщуються спеціальні військові літаки, а також віп-транспорт для російських лідерів. Повідомлення про пошкодження літака спеціального призначення особливо актуальні, наголошується у звіті, оприлюдненому в соціальній мережі X. Twitter Міністерства оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії в понеділок уранці. Водночас у британській розвідці зазначають, що за останній тиждень Р Ф неодноразово завдавала дальніх ударів по об'єктах на території України, що частково є реакцією на інциденти в Росії та Криму. Оскільки наземна битва відносно статична, кожна сторона шукає переваги, завдаючи ударів у стратегічну глибину свого супротивника, йдеться в повідомленні. Як повідомлялося, Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про підрив двох літаків Ан сто сорок вісім та Іл двадцять і гвинтокрила Міг двадцять вісім Н на аеродромі Чкаловський у Підмосков'ї невідомими диверсантами вісімнадцятого вересня. Подія викликала велику істерику у вищих військових коридорах. На аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня і спеціальні літаки, літаки-розвідники, повідомили в ГУР. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.